Ей, привіт всім! З вами Bezik, і ми знову повертаємося в Wackyland, в город атракціонів. Зараз ми будемо проходити ролеркоустер. Нам, нагадую, ще треба пройти один атракціон, щоб отримати один золотий білет. Для того, щоб попасти в замок. Зараз ми граємо за, я не знаю, за зайку, чи як її там називають. Я, на жаль, самих мультиків цієї гри в дитинстві не бачив. Там, я думаю, що назви були, як їх називають. Ну, нам крутили другі мультфільми раніше. І не мультфільми. <laughs> Телепузики, наприклад. Я не знаю, це не можна назвати мультиком. Ну, таке було дитинство наше. Так, ролеркоустер, я б не сказав, що він простий. Дуже багато перешкод. Футбольні м'ячі швиряють повсюду. Так. Клоуни з'їжджають до нас. Як на мене, це один із найважчих атракціонів, через те, що тут треба дуже швидко дивитись, що робити. Тут всі дії треба виконувати на реакцію. Так. Як кажуть, хочеш вижити, треба крутитись. Підбираємо виноградик. Ой-ой-ой. Тут електро жучки, чи як їх називають. Ну, ми всіх задоджили. Майже чуть не попали. Під одного. Так, тут я не пам'ятаю, що. Ага. Так. Так. Повертаємося і крутимося. Поворачуємося від клоунів. Ах, тут ми і втратили одне життя. Але нам і цього досить. Ура! Пройшли! Такий доволі легкий рівень. Ось ми ще отримали декілька очков. У нас уже 30 тисяч, це ми можемо поміняти на 10 білетів. Якщо я не помиляюсь. Давайте поміняємо, чо б і ні. У нас 23, да, 33. Я не помилився. Ну що ж, проходимо фінальний рівень. У нас є 4 золотих білети. Все. Пішли. Така страшаюча музика. Дворецький, пропускай нас. Good luck, вона нам понадобиться. Так, я не пам'ятаю, як тут проходити.
А ось і перший фейл. У нас золоті білети остаються. Так. Good luck. Надо було набрати розгон. Ось. Так простіше. Винищуємо. Так, що у нас далі? Я не бачу. Це виключають світ ще? На ходу. О, нам треба вниз. Ліворуч, праворуч, не пам'ятаю. Ой, нам, походу, треба сюди, да. Так, проходимо. Йдемо далі. Стаємо на цю платформу, продвигаємося і заходимо в двері. Пробігаємо далі, далі. Мабуть, нам сюди, да? Оці лабіринти — це така морока, треба запам'ятати, куди і як йти. Ну, в мене трошки з дитинства збереглись якісь згадки. <laughs> Або ні, я не знаю, зараз побачимо. Мабуть, ні, бо ми зараз попали. А, ні, все нормально. Так, пробігаємо далі. Футболісти. Миші футболісти. Так, ідемо далі. Ай, втрачаємо життя. Давайте його покараємо за це. Так. Пригаємо. Мені нравиться за Багза Банні грати. Чи не Багз Банні, за Тіні Банні, як його там називають. Не знаю. Бо саме приємне керування, бо якби він моторний, пригає високо. Цікавий персонаж. Тільки я не понял. А, нам треба туди. Да, там же ж у нас є ще одна перша двері, яку ми побачили. Так. Далі сюди, мабуть. О! Уже щось новеньке. Лабіринти ми пройшли. <laughs> Боже, ну ми так далеко пройшли. І тут така хрень вискакує. Так, ми знову тут. <clears throat> Угу. Ось як воно працює. Не розганяйся сильно, атракціон, я ж не. Не надо так сильно. У мене ще башка ще закрутиться. Так. Давай ми ще пропустимо. Пропустили. Цю вже не пропустимо. Угу. Поки їдемо нормально, все хорошо, все хорошо. Есть мінус друга миша. Ця хай живе. І. Єсть. Ми пройшли далі. О боже. Ця подруга. Я не пам'ятаю, що тут. І треба не попастися. Так. І ти полюби когось іншого. Нащо тобі ці зайчики? З мультика, я так пам'ятаю, це дочка мільйонера чи кого. Ой-ой-ой. Зуби, зуби взяли. Добре, що після того, як нам знімають життя, у нас тимчасова неуязвимість. Так, не так швидко. Так. Далі, далі. Треба пригати по платформам. Акуратно, акуратно, акуратно. Акуратненько, акуратненько. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Не розганяємо її. Ех, не розганяємо платформу. Єсть, пропригнули. От я не знаю, як з цими зубами боротися. Ну так. О, ще одне життя, воно нам надо. Єсть. Футболіст. Заточений. Давайте пропригнемо далі. Єсть. Оу-воу-воу-воу! Що це таке? Це бос. Хлопчик, який недолюблює зайчат. Ладно, біжим, біжим, біжим. Угу. Треба попасти ще в нього. Та давай, давай, давай. Ну, аїм, аїм. Чо, доганяй. Єсть. Ну, ще один, ще один, ще один. Давай, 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 давай. Ні, не ще один, давай тоді ще один попробуємо. Кидай, кидай. Угу.
Біжим. Є. Уху. Що, доганяємо? Дирижаблік, куди тікаєш? Та, це все. Ми пройшли гру. Йдемо до перемоги. Да. Згадаємо, як ми на качечки. Ну, на качечки, на машину, <laughs> качечки, на машинах качечкою їздили. Та ось ці наші друзі. Тіні друзі. Ну що ж, на цьому все. Проходження Tiny Toon Adventures 2 завершено. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть в коментарях під цим відео, які б ви хотіли побачити NES ігри в моїх наступних роликах. Не забувайте підписуватись на канал для того, щоб побачити, що я буду робити далі. Все, дякую ще раз, на все добре.